Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про бачення та цінності проекту Scroll. Це надзвичайно крутий і перспективний проект, який зараз, по суті, є на ранній стадії. Ми поговоримо про його бачення та цінності та обговоримо трішки детально про його інвестиції і чому саме на нього потрібно звернути увагу. Тож поїхали! Ethereum обіцяє побудувати децентралізовану обчислювальну платформу, доступну для всіх. Незважаючи на те, що компанія пройшла довгий шлях до досягнення цієї мети, невиправдано високі тарифи на газ і часті перенавантаження поточної мережі становлять серйозну проблему для справжньої доступності. Звичайно, спільнота Ethereum усвідомлює ці проблеми та прийняла дорожню карту, орієнтовану на зведення, щоб збільшити пропускну здатність. Ця дорожня карта зосереджує увагу на тому, що Ethereum є найбільш децентралізованим рівнем розрахунків і переносить виконання на зведення на рівні 2. Команда Scroll довго вважала, що зведення є єдиним життєздатним способом на сьогодні масштабувати блокчейн без шкоди для децентралізації та безпеки. Однак донедавна технічні перешкоди означали, що їх було непрактично масштабувати, що спонукало користувачів до альтернативних рівнів 1 і бічних ланцюжків, де масштабованість коштує справді дорого. На початку минулого року, як дослідники, які працюють у цій галузі, ми зрозуміли нещодавні прориви в системах перевірки ZK і апаратному прискоренні, що означало, що нарешті стало практичним створити зведений ZK-еквівалент EVM загального призначення. Використовуючи магію ЗКП, це усуває компроміс між безпекою та масштабованістю, пропонуючи найкраще рішення для користувачів і розробників блокчейну, мінімальні припущення про довіру, швидке завершення та плавну міграцію з базового рівня. Переходячи з цих ідей, ми надихалися орієнтованими на спільноту, відкритим та спільними цінностями спільноти Ethereum. На додаток до технічних міркувань, ми вважаємо, що цей культурний і соціальний зв'язок створює міцну основу для глобального шару розрахунків і навряд чи з ним зрівняється будь-яке інше криптовалютне співтовариство. Наше бачення та цінності. Команда Scroll вважає, що децентралізовані обчислювальні платформи відіграватимуть таку вирішальну роль, що вони не повинні належати жодній одній компанії чи команді, а натомість підтримувати та просувати принципи, які представляють ширшу спільноту. Як і Ethereum, ми очікуємо, що Scroll буде формуватися спільнотою з часом, але ми починаємо з таких основних цінностей. Перша цінність – це у нас розширення можливостей людства, починаючи з розробників і користувачів блокчейну. Тобто Scroll спрямований на масштабування блокчейнів, щоб його могло оцінити мільярди користувачів. Це вимагає зробити їх масштабованими та достатньо дешевими, щоб бути доступними для всіх, а також безпечними та простими у використанні для звичайного користувача. Поточний стан ринку комісії Ethereum означає, що програми з високими ставками, такі як DeFi та торгівля NFT, витісняють нефінансовані варіанти.
А також роблять Ethereum недоступним для звичайних користувачів із меншим капіталом. Використовуючи магію в основі ZK, Scroll збільшить пропускну здатність транзакцій і значно зменшить комісію. Це розкриє потенціал для цих нових програм і користувачів. Ми з нетерпінням чекаємо нових інновацій на прикладному рівні, які згодом з'являються. Щоб досягти цього, ми вважаємо, що рішення масштабування Ethereum повинно відповідати розробникам і користувачам там, де вони є. Це означає надання їм переваг масштабування при мінімізації будь-яких перешкод для їхніх поточних робочих процесів та інтерфейсів. Починаючи з рішення еквівалентного EVM, ми дозволяємо існуючим програмам і інструментам розробника перейти з Ethereum на Scroll без глибоких модифікацій або переписування. Звичайно, ми не зупиняємося на досягнутому. Після цього першого кроку ми плануємо додати нові експериментальні функції, що розширять можливості EVM, щоб дозволити розробникам створювати більш багатий досвід користувача на Scroll. Виступаючи в якості живого випробувального полігону для цих змін на рівні віртуальної машини, Scroll надасть користувачам доступ до передових додатків і в той же час оцінить попит на експериментальні функції, які пізніше будуть передані на базовий рівень Ethereum Virtual Machine. Наступна у нас особливість – це будуйте відкрито разом із спільнотою. Що тут мається на увазі? Scroll з першого дня розроблено таким чином, щоб бути орієнтованим на спільноту та повністю відкритим кодом. Ми вважаємо, що така важлива технологія має бути відкритою для розуміння та перевірки всім. Ми використовуємо загальні доступні специфікації та репозиторії та співпрацюємо з членами спільноти з групи досліджень конфіденційності та масштабування фонду Ethereum для створення відкритого ZK EVM. Під час створення платформи, яка може визначати право власності на фінансові активи, можливість відкритого аудиту та перевірки коду є важливою. Інакше, що якщо платформа підробляє докази або насправді не дотримується протоколу? Завдяки відкритому вихідному коду ми забезпечуємо фундаментальний рівень довіри спільноти до Scroll. Навіть на етапі розробки будь-хто може перевірити наш процес, просто переглянувши наші репозиторії GitHub. Це змушує нас бути прозорими та відповідальними перед нашою спільнотою. З точки зору розробника, відкрите будівництво веде до більш безпечних і кращих розробних систем завдяки тому, що він доступний код Scroll постійно отримує внутрішні та зовнішні експертні оцінки. Крім того, впроваджуючи дизайни та вдосконалення від співавторів спільноти, такі відкриті системи можуть об'єднувати найкращі ідеї від зростаючої спільноти розробників, які орієнтуються на цінності. Ми віримо, що ДНК з відкритим вихідним кодом у самому серці Scroll зробить його найбезпечнішим і найнадійнішим ЗК-зведенням, і ми продовжуємо співпрацювати зі спільнотою та повертати наші рішення до Ethereum. Наша кінцева мета – досягнути кінцевої мети масштабування Ethereum ZK Snark усе.
І остання особливість це боротьба за децентралізацію та опір цензурі. Розвиваючись у напрямку більшої масштабованості блокчейну, ми вважаємо, що важливо зберегти основні властивості децентралізації та стійкості до цензури, які роблять Ethereum таким потужним. Кінцевою метою Scroll є досягнення таких же рівнів децентралізації та стійкості до цензури, як і базовий рівень Ethereum, хоча ми будемо підходити до цього крок за кроком. З самого початку ми вважаємо безпеку активів користувачів першорядним і збережемо ті самі гарантії безпеки, що й рівень 1. Використовуючи Ethereum як для консенсусу, так і для доступності даних, ми успадковуємо той самий рівень децентралізації. Навіть у разі катастрофічного збою ми створюємо примусовий вихід у протокол, щоб користувачі могли зняти свої кошти. Стійкість до цензури складніше досягти для зведених пакетів, і ми наближаємося до цього крок за кроком. Перше, ми розробили децентралізований протокол перевірки, який дозволяє передавати зведені перевірки спільноті Rollers. Ми сподіваємося створити надійну екосистему Roller, яка змагатиметься за покращення продуктивності прувера з допомогою апаратного прискорення і, що важливіше, дасть змогу користувачам самостійно запускати прувер і змусити свої транзакції зводити пакет у разі цензури. Як другий крок, ми прагнемо створити повної децентралізації шляхом децентралізації секвенсора. До того часу будь-хто зможе запустити секвенсор, щоб транзакції не піддавалися цензурі. Це останній крок є областю активних досліджень, і ми сподіваємося створити його разом із спільнотою. А тепер, друзі, давайте перейдемо до інвестицій. Отож, друзі, ми знаходимося на сайті Crunchbase, і тут є доступна інформація про інвестиції і про проект Scroll.io. Як ми бачимо, у нас було заінвестовано 30 мільйонів доларів і 11 інвесторів. Давайте поглянемо на це більш детально. Отож, серія А, раунд було 11 інвесторів, 30 мільйонів доларів, як ми говорили раніше, і на чолі став лідируючий інвестор Polychain. Це один із найвідоміших інвесторів, який займає топові місця в тирах. Також із відомих інвесторів заінвестували Robot Ventures та Bixin Ventures. Ця статистика означає лише те, що проекту справді довіряють, в нього вірять і його технології справді є важливими і можуть надати вирішальний крок для масштабування для ефіріума. Як ми розуміємо, це лише перший серія А раунд, також може бути наступні раунди, і сума інвестицій може досягати набагато більшої суми, ніж є наразі. Отож, друзі, ми обговорили більш детально про цей проект, про його місію, бачення та можливості. Отож, друзі, до наступних зустрічей.